Я в центрі. Зараз вам буду показувати парламент, буду показувати вам також Біг Бен і піду також, де сидить прем'єр-міністр. Ну що, показую вам легендарний Біг Бен в Лондоні. Дивіться, яке тут колесо. І хто з вас не боїться висоти, заліз би покатався на ньому. Я ні. Іду до Даунінг-стріт, до прем'єр-міністра. Також вам покажу. Також була моя мрія, і сьогодні вона здійсниться. Я вже біля Букінгемського палацу. Зараз вам покажу вхід.